Про що ця пісня для тебе і що ти хотіла показати, сказати своєму глядачу?
Це не просто відеоробота, це, я би сказала, я разом знімалася зі своєю е, любов'ю Настею, та, також Настя звати.
Угу. Це твоє зізнання, по суті.
О Боже, що ти просуваєш?
То що тут приховувати? Ти вже все сказала і...
Ну, я все сказала. Я подивилась відео, кліп і стала лесбійкою. Кожна людина має право жити так, як він хоче.
Були в тебе такі моменти, коли ти розуміла, що ти, знаєш, як зараз модно казати, не вивозиш?
Мені ніколи не давало щось просто, мені потрібно було це вигризати, показувати своє, ну, що я можу тут бути.
Хто тебе найбільше підтримує в цьому житті?
Це дуже гарне питання.
В бліці я в тебе запитала, хто твоя найбільша підтримка, і ти чомусь не сказала, що це мама.
Просто вона ще й найбільший хейтер мій приходить.
Ти уявляла, що буде ось така популярність в TikTok?
І я просто в один момент, коли відкривала TikTok, я так гортаю відео, там мільйони переглядів на відео, і я бачу всюди свою пісню, і така, це що таке? <laughs> Ого!
Чим би ти хотіла реально поділитися з глядачем?
Повномасштабне вторгнення нам нам показало справді, що нема чого чекати, треба йти робити, тому що завтра не настане, може не настати.
Вона підкорила серця слухачів талантом і харизмою, поєднує музику і життєві історії. Ці треки вірусяться TikTok. Її шлях до великих сцен – це історія сили духу, творчості й невичерпної віри у себе. Інтерв'ю зі співачкою Zelenooka. Дивіться шістнадцятого червня о двадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть» на ТАК ТВ.